Вітаю всіх! Сьогодні обзор роз'єма такого СНО 63 64 88 року 8 місяця він випуску, іменуємий в народі мамка. Ось так він виглядає. Бачимо блискучий білий метал. Признак того, що роз'єм має чисте срібло, три дев'ятки, скажімо так. Ось так він сам аж виблискує. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми, де вони саме частіше зустрічаються, кому, можливо, попадали роз'єми з золотом, платиною. Пишіть обов'язково. Буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатися на канал. Всім пока.